На смілянському підприємстві взялися задарма ремонтувати військову техніку. Та власники бідкаються, на заваді стала бюрократія. Від чиновників немає не те, що підтримки, підприємству загрожує закриття.
Олександр Куцепал дбайливо оглядає БТР. Військову техніку доправили сюди аж із Краматорська, аби привести до ладу. Тепер робітники кропітливо перебирають усі деталі.
Перевіряємо повністю все електрооборудовання, готуємо його до бойових дій. Також поміняли всю техніку на внизу на ходову, кардани, мости. Перевірили всі, ну, все обладнання. Зараз готовляться два двигуна після капітального ремонту.
Директор підприємства каже, люди готові працювати цілодобово, аби допомогти нашим військовим з ремонтом техніки. Та, на жаль, підприємство нині під загрозою закриття. Його керівника звинувачують у незаконному привласненні державного майна. Той запевняє, є законним правонаступником майнових і немайнових прав збанкрутілого держпідприємства.
В той час виплачували і пенсію і спеціалістам, які вийшли, ну, по спецпенсіям, по гарячому списку на пенсію. Заплатили всі борги, заплатили їхні податкові всі. І відповідно рішенням Смілянської міської ради, Смілянського виконавчого комітету нам видали свідоцтво на власність на це майно.
Видали дозвіл на право власності очільнику підприємства у Смілянському міськвиконкомі. Там пояснюють, документи сумніву не викликали.
Тих документів, які були представлені, були на той час достатньо для того, щоб видати свідоцтво на право власності. Взагалі позиція міської ради полягає в тому, щоб якомога більше підприємств залучити в Смілу, інвесторів якомога більше, тобто підприємства, які можуть і роблять, і показують якісь результати, їх треба тільки підтримувати.
Іншої думки у прокуратурі. Там запевняють, у власника підприємства були документи лише на право оренди. Хоч той і був правонаступником всіх прав, та привласнювати його не мав законної підстави.
Звичайно, це порушення закону, тому що не може людина взяти просто так, забрати, переоформити на себе державне майно. Вона не сплатила ніякої плати, не пройшло процес приватизації, просто взяли і оформили його на себе. Рішення дії виконавчого комітету Смілянської міської ради визначені незаконні, що підтверджено Вищим господарським судом України.
Нині прокуратурою внесено позов щодо відшкодування орендної плати за 2 роки і пені за той час, поки підприємство перебувало у приватній власності. Працівники ж сподіваються, що без роботи вони не залишаться і таки зможуть допомогти українським військовим із ремонтом техніки. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.